Насправді, перш за все, я хотіла би вибачитися перед військовослужбовцями. Вибачитися за те, що від імені Верховної Ради, ну, можливо, тільки моя фракція "Європейської солідарності" хоче доєднатися, тому що те, що сьогодні відбувається в Верховній Раді, коли ви тримаєте фронт і коли ви робите усе можливе, щоб забезпечити безпеку і виживання для українського народу, Верховна Рада не має ні часу, ні бажання працювати задля посилення фронту. Я не знаю, як можна це все взагалі складати докупи, але в воюючій державі забезпечення фронту, підтримка військовослужбовців, вирішення проблем військовослужбовців та їхніх родин мало би бути топ-пріоритетом. А що ми маємо? У нас є чіткі терміни служби? У нас немає чітких термінів служби. Ті, кого мобілізували на початку повномасштабного вторгнення, вони не мають надії повернутися додому. Чому це так? Тому що провалена мобілізація. Що у нас було зроблено з мобілізацією? Ну, Володимир Олександрович, який за це не є відповідальний, він зробив усе можливе, щоб поперекладати відповідальність на Кабмін, на Міноборони, на парламент. А по суті, під його чутким руководством, так би сказати, були провалені усі процеси і вилучені з закону про мобілізацію ті речі, які мали би стимулювати людей іти і воювати. Чи у нас є достатнє забезпечення військовослужбовців? Чи у нас достатньо навчають новомобілізованих військовослужбовців? Ні, цього теж немає. На жаль, ми маємо відгуки Совєтщини і, на жаль, ми маємо далеко недостатнє забезпечення. Нещодавно один ваш слуга, Крейденко, його тут нема, то він репліки не візьме, в ефірі телебачення заявив, що я маніпулюю і перекручую факти, коли кажу, що у військових не вистачає дронів. Так командир 3-ї штурмової заявив, що за останні 3 місяці він не отримав від держави жодного дрона на потребу своїх бійців для роботи. Минулого тижня я забезпечувала одну із бригад їжею, тому що те, що їм видали офіційно, непридатне для тих умов, в яких вони знаходяться, коли по кілька тижнів їх не можуть евакуювати з відкритої позиції. І це теж проблема держави. Але, знаєте, мене найбільше мучить питання дронів і питання ребів, на які би ми сьогодні могли знайти гроші з поправками до Бюджетного кодексу. Але слугам, Банковій, спікеру, Кабміну це категорично не потрібне. Давайте я згадаю про РЕБ Айпетрі, тому що кілька підрозділів, якими я опікуюсь, його мають. Він закриває 20 кілометрів фронту. Він зупиняє роботу орланів, суперкамів, ланцетів і дезорієнтовує каби.
Ну, це би прикрило наших військових, правда? Моментально би прикрило. Дало би передихнути, дало би перегрупуватися, так. Що робив би розумний керівник? Що робила би адекватна держава? Вона би закупила максимальну кількість таких ребів або будь-яких інших аналогів і розподілила би по цивільних містах, розподілила би там, де найбільше летять ланцети чи орлани і відслідковують, щоби нанести далі удар ракетою. Вони би мали ці реби прикрити усі позиції наших військових. Звичайно, вони би не гарантували 100% виживання, але вони би дали можливість не втрачати масово людей. Що робить держава? Дулю дає військовим. Нічого не закупляє. Бо, бачте, стосовно ребів Айпетрі, зокрема, десь там Петро Олексійович посмів вкласти 150 мільйонів гривень в їхню розробку. Компанія, яка їх випускає, не стосується Порошенка. Ну, але ж давайте, давайте все зруйнуємо, так думають слуги, аби, не дай Бог, Порошенко не отримав якогось дивіденду. Та холєра, Зеленський міг би піаритися вздовж і впоперек, розказуючи, що це я зробив, я забезпечив армію, я це все зробив, що наші хлопці і дівчата на передовій живі. Ні. А ви знаєте, чому законопроєкт про передачу ПДФО, військового ПДФО напряму бригадам не виноситься в сесійну залу? Не тому, що це поганий законопроєкт. І про нього просить Генштаб, про нього просять військові, про нього просить навіть Держспецзв'язок, з яким я особисто теж сварилася щодо неефективних закупівель. Банкова блокує винесення цього законопроєкту, бо, бачите, Порошенко подав ідею. Люди, у вас вавка в голові? Я вибачаюся, ну але це реальна вавка, це діагноз. У Львові за вами Кульпарків плаче. Та яка різниця, хто висловив ідею? Ну, вслух є практика, скопіпастіть законопроєкт, поміняйте одну кому і подайте, і прийміть його. Але щоби наші військові отримали все необхідне. Ми зараз збираємо військовослужбовцям з батальйону БПЛА на автомобіль. Ми не можемо на нього назбирати вже третій тиждень, тому що це є складно. І так, я і мої колеги докладаємо кошти, але у нас десятки підопічних підрозділів. І це мала би забезпечувати держава. Але знаєте, що робить влада і Зеленський? Він блокує всю можливу допомогу Петра Порошенка армії. Скажіть мені, скільки Володимир Зеленський з власної кишені виклав грошей на потреби армії? Ну він же ж не бідна людина. Ну, в Кривий Ріг, в своє рідне місто, він спромігся привезти плюшового ведмедика замість ребу, щоб не вмирали діти.
Ти можеш не любити Порошенка, але зупиняти допомогу армії – це навіть не дно. Це просто потурання вбивству українських цивільних і військових. Тому я ще раз хочу привернути вашу всіх увагу, тих, хто нас дивиться в абсолютно недоступний нічний час, ну бо так влада вирішила, що у нас в залі скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять депутатів і спікер. Ну, найбільше з фракції «Європейської солідарності» присутні, ми як автори поправок. Зала пуста. І поправки, які мали би дати додатковий ресурс для армії, 100% не проходять, тому що навіть нема кому голосувати. Спікер це знав, Банкова це знала. І розгляд законопроєкту поставили саме в той час, щоб його не можна було скоригувати з вигодою для Збройних сил України. Дякуємо, дуже дякуємо. Але хтось за це колись сяде.